Хочу звернути увагу, як розписати молекулярну масу саме такої формули. Ферум СО4 помножити на 7H2O. Для того, щоб розв'язати це завдання, потрібно подивитися відносну атомну масу в таблиці Менделєєва кожного атома окремо. Ферум 56 плюс сірка 32 плюс 4 помножити на 16. Далі ми бачимо, що тут стоїть знак мінус. В записі для підрахунку нам потрібно поставити знак плюс. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі 7 помножити на 2 і помножити на 1, відносна атомна маса гідрогена. І залишилось у нас порахувати ще, скільки ж у нас тут атомів оксигена. 7 помножити на 16. Підраховуємо математично, скільки буде дорівнювати. Цей приклад буде готовий.